Gonna love you rain or shine.
Гарний день почніть з чашечки гарної кави від Дому кави. Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі традиційно «Кава без цукру». І з вами в студії працюють Анастасія Рибак та Іван Мартинчук.
Сьогодні у нас чудова гостя Надійка Гербіш, письменниця, християнка, щаслива і закохана дружина, пригодошукачка і мандрівниця. І як вона себе, себе назвала нещодавно, фотографиня. Доброго дня, пані Надійка.
Привіт.
На жаль, у нас дуже мало часу, всього двадцять хвилин, тому хочеться швидше про все дізнатися.
Привіт.
Відразу переходимо до питань. Надійка, ти приїхала до Житомира презентувати свої дві книги «Теплі історії до кави», «Теплі історії до шоколаду». Як ти досягла такого результату, враховуючи, що тобі всього двадцять п'ять років?
А, ну, напевно, багато кави. <laughs> Тому посприяли так, можна, та недоспаних ночей.
Недоспаних ночей, да?
І, ну, вони не надто позначаються, напевно, особливо, коли вип'єш три смачних кави вранці. Наприклад, сьогодні я доїжджала автобусом і практично безсонна ніч, ну, але нічого, був час подумати, придумати якийсь новий сюжет. От, ну, і, напевно, те, що я рано почала працювати, також воно сприяло тому.
Рано це скільки?
В тринадцять років почала працювати, та
Хто ж тебе експлуатував в тринадцять років?
ой, такі, не знаю, хороші, напевно, все-таки люди, але, ну, може, вони і думали, що я трошки старша, а може, я казала, що мені вісімнадцять. Я вже не пам'ятаю.
Ну, ти сама до того дійшла, чи тебе ну, хтось спонукав, що
<laughs> Е, ні, я завжди хотіла писати, я завжди знала, чим я хочу займатися. Була зовсім маленькою дівчинкою, я вже знала, що я хочу робити. Е, от. І я писала зовсім, зовсім рано. І крім того, коли я переїхала з Тернополя до Збаража, вісімнадцять років, вийшовши заміж, мені було в Збаражі якось трохи нудно. От, треба було робити щось цікаве. От, я зорганізувала там молодіжний клуб, паралельно треба було ж якось і працювати, заробляти гроші. Я не хотіла йти просто на якусь роботу, щоб просто працювати, хотіла...
Касиром в магазин, типу такого, да?
Та, ну, це, це хороша, це хороша робота, але мені хотілося робити щось інше. От, і я поїхала до Києва, де я вчилася вже на той час заочно, знайшла видавництво, прийшла, запропонувала свої послуги, так що вони не експлуатували. Я сама прийшла і сказала, можете.
Експлуатуйте мене, будь ласка.
<laughs>
Скільки тобі було років, коли ти прийшла до видавництва?
вісімнадцять. От, і воно все.
П'ять років трудового стажу, вже все нормально.
<laughs> Та, та, та.
Які послуги ти запропонувала?
Перекладати книжки. І я думала, що мені не передзвонять. Е, ну, не знаю, приїхав з англійської на українську.
А з якої мови на яку?
Думала, що точно не.
Дівчата, я пропоную випити все-таки кави без цукру. Все-таки ж ми на передачі, ну, щоб нас теж надихало. Ви і Надійку надихала кава, і давайте, щоб сьогодні нас надихала така ж кава.
Та, погріти пальцем. Дуже надихає, коли хвилюєшся або щось таке, погріти пальці до горнятка. До речі, так і виникла ідея книжки.
А, Надійка, я просто я так зачарований словом Надійка. Чому теплі історії до кави, чому теплі історії до шоколаду? Звідки з'явилася ця назва?
А, ну, над назвою працювало кілька людей. Над книжкою працювало менше, ніж над назвою. Е, якось я хотіла, я взагалі спочатку назвала «Духмяне горнятко». І, ну, зрозуміло, що горнятко не пахне сама по собі, але якось от в мене така була асоціація, і, ну, справді, гріти пальці до горнятка – це було основне. Люблю дуже то заняття, і мерзнув пальці. І тому звідти виникла назва от горнятко. Але потім ми зрозуміли, що пусте горнятко не пахне, так, треба його чимось наповнити. І оскільки більше оповідань були про каву, хоча багато і про чай, і про інші гарячі напої, ми вирішили зупинитися на каві і так от назвати. Я хотіла назвати кавові історії, або історії до кави, якось більш мінімалістично, але видавець сказав, вони теплі, давай їх назвемо теплими. Ну, так і пішло. А далі вже якось як, як по маслу йшла, друга вже.
Теплі, теплі історії до кави і до шоколаду, але мерзнуть пальці.
<laughs>
Оце проблема письменник, тому і, напевно, пише.
А що взагалі або хто став музою до написання таких книжок в твоєму житті?
Зігрітися. Mm. Я взагалі не вірю в такі концепції, як муза, натхнення.
Що тебе надихнуло?
Ну, натхнення вірю, але не в тому сенсі, що е, потрібно десь шукати, вишукувати натхнення.
Що має щось або хтось бути, да, в цьому плані?
Так? Та, та, та. Е, мені здається, що от воно внутрішнє, так? От внутрішнє бажання писати, е, тоді надихає все. Так само, як внутрішнє щастя, якщо є, от внутрішній стержень щастя, якщо є, то тоді все сприяє тому щастю. І навпаки, якщо немає внутрішнього стержня щастя, то які б не були зовнішні обставини хороші, все одно людина вишукує щось погане.
Це те, про що ти говориш, коли з дитинства мрієш про щось, реалізовуєшся в житті, воно не так складно, не потрібно щось шукати особливе для того, щоб його реалізувати, так?
Угу. Та, та, ну, тобто ти мрієш, ти знаєш, ти робиш крок за кроком, воно складається, ну, просто ти вибираєш шлях, а далі воно йде само по собі. Ось, якісь і люди відповідні з'являються, ну, здається, випадково, здається, дивовижно.
Угу.
Але, в принципі, це, ну, начебто воно так, як і має бути, якось не надто зважаєш навіть на то, думаєш, ну, хіба ж то диво, диво щоденне таке от диво радше.
Угу. Чудово.
У нас в студії твої доробки, теплі історії до шоколаду та до кави. Скажи, будь ласка, ну, знаю, що ти працюєш як професіонал в видавництві. Який наклад твоєї книжки?
Ха, комерційна таємниця. <laughs> Але це вже, наприклад, кавова книжка, здається, чи третій, чи четвертий вже наклад.
Тобто, а, тобто друкуємо, друкуємо, друкуємо.
А в книжці взагалі зазначається, да, той, хто зможе придбати, там написано, який тираж?
М-м, треба дивитися.
Ага, я зрозуміла.
<laughs> От на то я вже не...
Але все одно ж комерційна таємниця.
Та, <laughs> окей, залишимо.
Е, а скільки, скільки коштує сьогодні ця книжка і де можна придбати сьогодні нашому глядачу, якщо він зацікавиться сьогодні цією книжкою?
Взагалі у книгарнях України переважно є, не в усіх знаю точно, що є у книгарні є, є у книгарні є, бо там вони в топі в рейтингу, але також у житомирських книгарнях вони також є, так, ось.
Якщо не помиляюсь, в Т Р Ц Global U A є книгарня, і там можна придбати, правильно?
Так.
Все, глядачі.
А вартість, вартість книги?
А, в середньому тридцять шість гривень.
Ну, тобто взагалі недорого, доступно кожному студенту.
Та, ну, я того дуже хотіла, щоб вона була недорогою, так.
Доступно.
Я порівняю так. Або сходи в кіно, дві години якогось там вестерна чи ще якоїсь фігні <laughs> подивишся, або візьмеш, купиш книжку і збагатися культурно і духовно.
Тільки не треба на вестерна фігня казати.
Я, я сказав вестерн або фігня.
<laughs> А, окей.
Я вестерн не кажу, що це фігня, це
<laughs>
Надійка, твоя творчість взагалі тобі приносить прибутки?
Почала приносити, що цікаво, бо раніше я от, ну, заробляла перекладом чужої творчості і фотографією. Але, в принципі, от почала якось, ну, такі приємні бонуси крапати, і я думаю, що, ну, це добре.
Ти заміжня, не буває такого, що чоловік іще вкладає кошти в твою творчість, аби ти реалізовувалася?
Ну, він хороший інвестор. В якому сенсі, але в якому сенсі?
Таке так.
Він вкладає, ну, коли ми одружувались, у нас взагалі були, ми знімали якусь абсолютно андеграундову квартиру, нам не допомагали ні його, ні мої батьки, ми дуже мало заробляли, просто якісь, не пам'ятаю, чи в нього триста була зарплата, в мене двісті, ну, тобто якісь смішні гроші.
андеграунда квартира скільки коштувала?
А вісімдесят гривень на місяць ми платили за зйомку, ну, тобто...
Ну, це точно, це просто підібране слово, просто супер, андеграунда квартира за
<laughs> Та-та-та.
За вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень.
Та-та-та. І, ну, але що цікаво, друзі дуже любили там збиратись, там були отакі от дири, там, де мала бути електропроводка, не було ремонту. Ну, дуже так от було. Ну, можна сказати, стрьомно, але й цікаво. Я її там декорувала, як хотіла. Ну, тобто можна було робити що завгодно.
Але з коханим і рай в шалаші, так.
Та, сто відсотків. Тобто не було якихось таких великих прибутків. Але я дуже хотіла фотоапарат. І як чоловік підтримує мою творчість тим, що навіть з маленьких прибутків він якось відкладав і був у нас, ну, зовсім ен зе, такий от, ну, що точно не можна було. І я довго просила, що я хочу фотоапарат. І ми довго якось думали, бо все-таки такі були важливі гроші, але він купив. Ну, не такий уж дорогий, але це була моя перша дзеркалка.
Що це було за дзеркалка?
Nikon D шістдесят. Китовий об'єктив – це абсолютно, ну, най-най такого нижчого рівня, але ця дзеркалка заробила на кращу дзеркалку. Тобто фотографія принесла мені цей дохід. І е, це, мабуть, єдиний був вклад фінансовий у мою творчість чоловіка.
А що ти фотографувала? На чому заробляла?
М-м, все, життя. <laughs> Так само, як пишу все, ну, про життя, так, так само фотографую. Тобто коней, дуже люблю коней, і фотографувати теж е, міста, де бувала, людей, е, якусь предметку. До речі, це в книжці мої фотографії.
І що ти робила якісь виставки, виставляла свої фотографії, продавала їх людям?
Е, ні, видавці, видавці брали у газети, журнали, у книжки.
Як це було? Як це бізнес? Ага.
Зараз мої фотографії з'явилися на обкладинках.
Тобто пропонувала в різні видавництва?
Та. Та, та.
Ну, та твоє хобі та робота щодо реалізації твоїх фото дійшла навіть і до європейських, і до Америки, до європейських країн, до Америки. Як це сталося і де є твої фото?
А, у мене є кілька галерей.
І їх можна знайти, я прописую і назви, і ключові слова англійською, відповідно, їх може знайти хто завгодно.
Тобто електронних галерей, так? В інтернеті можна знайти.
М, Так, та-та-та-та. Мгм.
Угу.
Е, ось, і для того, щоб вже їх завантажити, то е, люди проплачують і беруть на обкладинки, так, чи ще кудись. Е, смішно було, я потім, вони ніхто не звітує, не присилають, що от ми взяли там вашу фотографію.
Угу.
Тобто я в- абсолютно випадково натрапляю, якось натрапила на те, що фотографія, е, до речі, яка най-, найпопулярніша, м, опинилася на обкладинці книжки, яка стала бестселером за версією New York Times.
Угу. Угу.
От, я написала те видавництво, і сталося так, що там у мене є друзі, ми зустрілись на одній з європейських виставок, я кажу, о, там моя фотографія, дуже приємно, е, я не просила прислати мені книжку, вони самі мені прислали. Ось, потім ще я бачила, що якийсь британський підручник університетський по менеджменту, е, використав також мою фотографію з Лондона, де, е, полісмен спілкується з чорношкірою жінкою.
Угу.
О, то було на королівському весіллі якраз. Е, ну, так, е, авторський примірник, ні, того не тільки пі ді еф-ку.
А авторські маєш? <clears throat> Авторські права сплачує Європа, Америка?
А, м, е, це royalty free йде.
Я розумію тебе, так.
Тобто воно... А, бе, е, royalty...
Мається на увазі, він нічого не
<laughs>
Е,
зрозумів, поясни, що це
Я
ага, вони...
означає.
француз, я французьку мову навчив.
<laughs> Окей. Роялті – це якраз оцей авторський гонорар, який сплачують, так? Але м, коли оце термін royalty free означає, що вони не проплачують за кожну продачу, продажу, за реалізацію, вони тільки разово проплачують за е, покупку.
Викупили в тебе права.
Ви купили, ви купили просто фотографію і використовують, яке вам заманеться, правильно?
Е, ні, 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 тільки на, так, на, е, тільки на якусь конкретну, тобто, щоб купити, наприклад, вони хочуть зробити логотип на горняткові і на тарілці, вони мусять купити двічі.
Угу.
Ось, ну це за законами, е, такими, десь вони прописані.
Так, свої доробки, фотодоробки може робити кожен. Це не є проблема.
Е, так, сто відсотків, абсолютно.
Тобто фотографиня – це не випадкове порівняння, і дійсно сьогодні вже е, чоловік зробив вклад, коли купив перший фотограф.
Так, це була його єдина інвестиція, але дуже влучна.
А сьогодні, я думаю, що вже десь Надійка може робити вклад чоловіка.
А, ну, принаймні в кращий фотоапарат для того, щоб його знимкувати, <laughs> як мінімум, так.
Так? Класно. Ну, кажуть, талановита людина талановита в багатьох речах. І сьогодні, вивчаючи вже твою біографію, знаємо, ти викладаєш в коледжі, ти багато подорожуєш, ти е, творчо розвиваєшся. Як ставиться до цього, наприклад, чоловік твій?
А, дуже добре, оскільки я почала писати завдяки йому. Ну, тобто почала писати я, в принципі, взагалі без нього, <laughs> а, але почала друкуватися, точніше, завдяки йому.
Це як?
Колись, ну, і читала, я почала з ним зустрічатися, коли мені було п'ятнадцять років. Такий от підлітковий період, романтичний, багато писала, все йому зачитувала. От, і пам'ятаю, ми якось їхали в електричці, і я читала якесь чергове оповідання йому, і він каже, слухай, ти не хочеш Кудись ще занести. Думаю, ах, набридло слухати, йому хоче якось позбутися, перевести стрілки. Але він мав на увазі, що давай друкуватися.
Ось, наприклад, в теплих історіях до кави сорок маленьких історій, так?
Угу.
Наскільки я знаю. А є, є,
Здається, бо я забуваю цифри, та.
Я, я зараз скажу.
є якась конкретна історія про твого коханого?
А, є. Є.
Історія номер.
Е, номер не скажу, знаєш, що називається «Вокзальна кава». До речі, якраз про дорогу і про чоловіка. От про цей постійний внутрішній конфлікт, що хочеться їхати і разом з тим сумуєш за домом.
І взагалі ті сорок історій, вони про кого, про що, звідки вони взялися?
Угу. Про багатьох моїх друзів. Я не вказувала імена, а в деяких, тобто не робила присвяти, але імена не змінювала. Були, де змінювала імена, були якісь автобіографічні, трошки модифіковані для того, щоб заплутати знайомих і близьких, але вони все одно все розгадували, не проведеш їх.
Угу.
От. Ну, тобто про якісь історії, які або реально трапилися, або були близькі до того, щоб трапитись, так? Або трапилися, але я їх трошки по-іншому змалювала.
Угу.
Переважно дуже такі справжні життєві історії.
Чим вони будуть цікаві читачу, на твою думку, як ти думаєш?
А, ну, видавець їх спочатку охарактеризував як блюз. Пам'ятаю, коли книжка ще мала вийти, і ніхто не сподівався, звичайно, на такий успіх, і хотіли не, не надто великим накладом робити, і менеджер з продажів запитує, про що ж вона пише при мені, про що ж вона пише.
Угу. Угу.
<laughs> А видавець каже, та не знаю, блюз якийсь. Ось, мені це дуже сподобалось, я люблю блюз, люблю джаз. От, і мені здається, книжки вони такі блюзо-джазові.
Угу.
Е, і люди, які люблять таку музику, вони люблять такі тексти. Тобто, ну, не обов'язково конкретний сюжет. От, отут у нас кульмінація, тут у нас розв'язка, так, там, там воно все заплутано, переплетено.
Угу.
Ось, напевно, життєвістю і щирістю, напевно, тим, що згодом той же таки видавець охарактеризував їх як теплі історії, тобто цим теплом.
Хто автор або дизайнер ось, ось, ось такого чудового такого оформлення? Бо мені хочеться, я не, я, я не читав ще жодного твого оповідання, мені хочеться його прочитати, я, я прочитаю обов'язково, але все ж таки, хто автор?
Угу. Сподіваюся, поділишся відгуками, <laughs> що думаєш а, з того, чи подумаєш з того приводу. Ну, тут є кілька таких моментів, які хотілося б звернути увагу. Це
Просто дуже файно оформлено, просто.
Це мої, мої фотографії.
Да, звичайно, дуже.
На другій, на обкладинці, це не моє фото, там вказаний автор, але всередині і в тій, і в тій це мої фотографії, і на обкладинці першої це також фотографія горнятки, яка мені подарувала подружка, інша горнятка, яка донька попереднього шефа мені зв'язала, оцю камізельку, так? Ось, тобто це було просто вдома, і ніколи би не подумала, я вранці стала,
Угу.
Камізелька, яке чудове.
та, <laughs> стала, клацнула, ось, і ніколи не думала, що воно потрапить на обкладинку книжки.
Клас.
А, але з самої фотографії нічого б, напевно, не було через те, що, ну, фотографія як фотографія, вона, ну, сепійка та й все. А, але оці всі штуки, які тут є, і оцей стіжочок, так, і, ну, взагалі, і шрифт підібраний, і оце кавове е, зернятко на кожній сторінці, це все продумала дизайнерка Вікторія Кириченко, е, і навіть ото, що воно шоколадний шрифт всередині, а не чорний, так, то була одна з її ідей, яку я одразу підтримала.
Я так думаю, я не знаю, що в Тернополі Ти особистість досить популярна, якщо в Україні тебе знають, то в Тернополі теж. Твоя особиста влада, мер міста, можливо, обласна адміністрація підтримують тебе, допомагають, можливо, фінансово сприяють, чи взагалі знають про тебе?
Мгм. А, не знаю. <laughs> Може, і знають, але не давалися чути. Е, фінансово точно не підтримують, тобто, ну, взагалі фінансово ніхто не підтримує, але це добре. Я почуваюся незалежною, е, ось, живу з власного хліба, і, ну, це дуже гарне відчуття, е, коли ніхто тобі не каже, я тобі даю, але потрать, будь ласка, ці гроші туди.
Угу.
Тобто це справді класна штука.
Або скажи про того, або про того. Угу.
Та, та, та. Ось, тобто я граю свою музику. <laughs> Але чи підтримують, мене підтримують тернополяни.
Угу.
І мені здається, оцей такий вибух, який був, що цікаво, що піару, як такого, не було взагалі піар-кампанії, не було абсолютно не проплачений жоден ні сюжет, ні зустріч, абсолютно нічого, ну, від видавництва, ну, тим паче від мене, але зразу був інформаційний вибух.
Угу.
Я думаю, що якраз це заслуга тернопільських журналістів.
Угу.
Вони розтрубили. Одразу тільки книжка вийшла, вони понаписували, повипускали різні сюжети, і оце сприяло. І, звісно, вони робили просто для того, щоб підтримати свою землячку. Мені було дуже приємно, коли книжка здобула Європейська християнська книга року. Це було приємно, бо це було несподівано, я не чекала і, та, до кави.
Саме до кави, історії до кави. Угу.
Е, ось, і це, ну, не те, щоб гордість була, але таке от, от, власне тепло, що хтось помітив, європейці помітили, зацікавилися. Це мені приємно, знову ж таки, що тернопільські журналісти висунули на це.
Я знаю, що ти віруюча людина, ти ходиш до церкви, прихожанка церкви, регулярно відвідуєш її.
Угу. Так.
Скажи, ти свої християнські цінності, якими ти живеш, втілюєш в своєму, ну, в творчості, в книгах, в своїх оповіданнях та історіях?
Угу. Угу.
Десь відображається.
Да.
Так, сто відсотків. Ну, коли якийсь певний світогляд, він не може не пролазити назовні, як би не приховували, так, а я не стараюсь приховувати. Е, втілюється, я вірю в, в християнство, ну, є номінальне, так, є номінальні християни і є практикуючі.
Угу.
Я себе все-таки нескромно <laughs> відношу до практикуючих.
Угу.
Тобто для мене це стиль життя, християнство – це стиль життя, а не просто там от я ходжу до церкви.
Угу.
Е, ось. І так, звісно, тому, мабуть, хоча книжка, вона була писана для світського, для секулярного ринку, але тим не менше її визнали християнською книжкою року. Тут немає ніяких проповідей, вона абсолютно секулярна, але разом тим, з тим світогляд християнський.
Ти націона-, національний патріот нашої незалежної неньки України.
В Парижі ще не була, до речі. Та, я патріот. <laughs> Але я разом з тим космополітка. Мандрую багато, і е, моя мрія, до речі, була Індія, хоча наразі тільки е, Америка.
Жити в Індії? Жити в Індії.
Е, та я хотіла бути місіонеркою. Ну, правда, чоловік мав інше бачення, тому стала місіонеркою моя мама і в Африці, в, в Кенії тим займається.
Угу.
Е, от. А хотіла би побувати всюди. Я не можу сказати, що є якесь місце, де б я не хотіла побувати.
А зупиниться.
Зупинитися?
Зупинитися? Дуже люблю Лондон, хотіла би якийсь там час пожити. Дуже люблю Стамбул, хотіла би там пожити теж якийсь час, Відень, ну і в Індії, де я ще не була, але хотіла би пожити.
Тобто космополіт, все.
Так.
Так.
<laughs>
Ось така у нас різностороння Надійка в програмі «Кава без цукру». На жаль, час нашої програми вже вичерпано, ми маємо завершувати. Така приємна атмосфера, затишна, тепла, з кавою, з такими чудовими книжками.
Тепла.
З тобою дякую, що приїхала. Дякую, що завітала до нас.
Дякую, що запросили.
З вами була «Кава без цукру». Ми маємо завершувати. Читайте чудові книги, слухайте прекрасних людей, будьте патріотами, любіть один одного. З вами була «Кава без цукру», Іван Мартинчук та Надійка, гостя нашої програми.
Та Анастасія Рибак.
Дякую.
Надихайтесь, шановні, надихайтесь.
До побачення.
До побачення. Гарний день почніть з чашечки гарної кави від Дому кави.